Всім доброго дня! Сьогодні готую солодкий рулет з лавашу з сиром. Беремо такі продукти: 2 лаваша, 800 г домашнього сиру, 3 яйця, 150 г цукру, 100 г масла, 1 пакетик пудингу, 3 столових ложки сметани. Я ще додаю заморожені чорниці і для змащування одне яйце і 1 столова ложка сметани. Готуємо. До сиру додаємо яйця, цукор, розтоплене масло і 3 столових ложечки сметани. І все перебиваємо блендером. Додаємо до сирної маси пудинг і перемішуємо до однорідності. Розділяємо начинку на дві частини. Кожну викладаємо на лист лаваша рівномірним шаром. І так трохи не доходячи до краю. Зверху присипаємо чорницями. Тепер згортаємо рулет. Тепер змішуємо одне яйце з одною столовою ложкою сметани і змащуємо поверхню лавашів. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі 170 градусів 35 хвилин. Готові рулети охолодити і нарізаємо шматочками. І ось такий вигляд вони мають всередині. Ось такі виходять солодкі рулети з лаваша. Дуже смачні, з сиром, з чорничками. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!